Про депутата е, от, обласного Дядика. Е, Яким він для вас запам'ятається?
Ну, запам'ятався він для мене дуже цікаво. Перший заступник пан Піліпенко, коли обрали Самаркіна, я був на зустрічі, коли ще оцих всіх чвар не було, от тільки всі прийшли там на роботу. Представляю, це нас смотрящий по Кременчуцькому району. Я питаю: Вова, а, а на кого він так смотреть буде? Він якось дивиться, в нього якась підзорна труба є, що він буде дивитися. Заходить таке, знаєте, така, ну він мені одразу не сподобався. Він почав людям тикати похилого віку, то в тому числі лікарям, керівнику центральної районної лікарні, зараз от як згадую, ти там, ну і пішло-поїхало. Вів себе достатньо, ну я не знаю, зухвало. Всім кажуть, я людина Шаповалова, ви всі будете робити, як я сказав. В свій час керівники О Т Г Кременчук визивали до себе депутатів різних О Т Г і казали: оце дядька, орієнтуйтесь на нього, це наша людина, от як він сказав, так ви і будете робити. А далі, якщо хтось щось не робив, йшли погрози. Йшли заяви в НАЗК. От по Мовчану, я вам розкажу з паном Дядиком, коли я, коли мене обрали на посаду, я ж пройшов Крим, Рим і мідні труби. Куча звернень від Мовчана на НАЗК. Він же там друзів має, він же депутат Верховної Ради. Замість того, щоб округом займатися, укриттями, залученням коштів в район, він же ж, що вони почали робити? Рахувати моїх дітей, знімати в мене вдома, знешкоджувати повністю бізнес мого батька.